Так, Паша, ану бери указку і показуй мені, де да Україна на карті. Скоренько чухаєшся, а то це ще чорт такого й бачив. Не знаю, відкрі Роксолана приїхала. Будете вчуть гади, що бажать от зубів відскакувало. Я з вами пазиться не собираюсь, а то ви оце сидите штани протираєте. А тоді через 500 год скажуть, що роксолана руська, чи падачка, чи ще якась чортівня. Зняли серіал. О! А я по русскому письма пишу, представляєте? То хай скажуть спасіба, що я не дожила до того времени, А то всіх би пустила на ковбаси. Поголовно. І не питала б, як і звуть. Так що давай, бери оту свою товсту книжку і записуй. Настя Лісовська. Пишеш. Українка. І оце кожному роздамо такого патріотичного метелика, причепите собі на лоба і ходитимете, поки не запам'ята, відкіля проїхала рок Ось підождіться, вас повивчаю, гади. Я знаю, що Сулейман вас порозпускав, але зо мною ці номера не проходять. Тепер кожний божий день будете здавати політінформацію. Раз ви по-хорошому не розумієте. І хай тільки хтось спробує прийти непідготовленим. Одрубаю голову к чортовій матері, і щоб потом мені соплі не розпускали. Я з вами гратися не собираюсь.